Сьогодні ми на Парастасі будемо споминати новопреставленого брата нашого Іоанна, в миру Іван Іванович Поп, котрий спочив на вчорашній день у городі Хеб у Чехії. Він виходить із нашого краю, наш русин, опитніший історик, котрий перейшли через його руки сотні тисяч документів. Ще в совєтське время возглавляв знаменитий журнал «Славяноведение». Потім був професором Ужгородського університету у період уже незалежної України. Потім тут перейшов уже із Ужгорода у Хеб, і там чехи такого вченого просто обома руками восприйняли, дали йому там кафедру, і він продовжав і там творити благословенні історичні труди. Його труди по історії русинів, історії русинського народу, історії Карпатської Руси, історії Подкарпатської Руси періоду Чехословакії дуже важні. На жаль, ті труди не є зафіксовані в українській історіографії, тому що до сих пір українська історіографія не знає історії Закарпаття, а проби вивчати ту історію закінчили, заканчувалися таким смільчакам, карою із центра. Навіть в Ужгороді історичний факультет, його доцент, його декан рішив написати правильну історію Закарпаття і, щоб його уволити, вообще закрили сам факультет історичний. То є особлива боязнь знати правдиву історію. Ну, ясно, що ми маємо свою історію окремо від Київської Руси. Ми лише після сорок п'ятого року, або в сорок п'ятому році, після війни, були приєднані тоді радянськими танками до Радянського Союзу, відірвавши нас від Чехословакії, в порушення мирних договорів між тоді Совєтським Союзом і Чехословакією. Але то вже історія. Сьогодні ми, громадяни незалежної України, любимо свою державу, но були б ми весьма слабі громадяни України, якщо б ми боялися і ганьбилися своєї історії прекрасної. У нас в Закарпатті тисяча сто п'ятдесят років православ'я. Ми раніше на сто двадцять п'ять років крестилися від Київської Руси. Ми отримали чисте православ'я від Кирила Мефодія. Після того, як німецькі Єпіскопи вигнали учеників Кирила і Мефодія із Моравії. Ученики розійшлися по цілим Карпатам і дійшли до нашого Угольки, Грушівського монастиря, Угольського монастиря і сотні монастирей по Карпатам, теперішня Румунія, часть Мадярщини, ми, часть України тепер і часть Польщі, то все було в православних монастирях православних людей. До шістнадцятого віка ще пів Мадярщини мали множество монастирів. Пізніше вони потім стануть із православних греко-католицькими, тобто будуть переводити їх на унію. Однако до, до недавнього часу многі з монастирів залишали в твердость Святої Православної Церкви. Все це описує історик Іван Іванович Поп, який на благословенних руках спочив і одійшов у вічний світ. Сьогодні нам би важно було, написано ведь і в Євангелії, поминайте наставників ваших, і духовних, і наукових. І я сам спеціально їздив у город Хеб у гості до професора Івана Івановича Поп, щоб там з ним многі історичні моменти согласувати, уточнити. Бо наша історія Закарпаття і Карпатської Руси, вона пов'язана з історією Польщі, Словакії, Мадярів, Румунів і тепер і Україною. І історія така має не протирічити історії сусідніх держав. Дуже велику нам роботу зробив. Послідні його роботи вийшли на чеському язикові. Чеська общественность впервые узнала такі моменти, бо ведь і чехи забыли історію своєї першої республіки, коли був перший президент Масарик. Перша республіка включала Закарпаття як Підкарпатську Русь, республіку в складі Федеративної Чехословаччини, яка се складала з трьох держав. Три держави, не республіки, не території, а повноцінні національні держави. Чехія, Словакія і Підкарпатська Русь. От Підкарпатську Русь совєтська армія в сорок п'ятому році вирізала з Європи, і тому ми до сих пор маємо пам'ятку добру. Ми дійсно європейський народ і сьогодні легко вертаємося в Європу. Русинський язик наш дуже близький до польського, старопольського, хорватського, старочеського. А значить, у Європі ми йдемо з усіма слав'янами майже свободно говоримо без переводчиків. З другого боку, будучи громадянами України, ми Пише історію свою, указуємо, що ми хочемо, щоб наша історія була складовою частиною історії України, но правдивою, а не лише як колись нас приєднали в сорок п'ятому році до Радянського Союзу, і ми в школі узнали, що наша історія починається із Петрограда, де була революція. Що було раніше, уже не можна було узнавати. Сьогодні наші діти не вивчають повноцінну історію, многі мішають, але ми добре знаємо, що дуже великий обережник або оберігатель історії Православна Церква. Тому ми дуже цінимо історію нашої православної церкви у Закарпатті, котра в часи Чехословакії по реєстрації іменувалася Карпаторуська православна церква Восточна і була як національна для нашого народу. Сьогодні Православна церква Закарпаття є складовою частиною Української православної церкви, де предстоятель Блаженніший Онуфрій. Ми бережно держимося єдинства церкви, бо дуже важно не випасти із корабля. З другого боку, ми сьогодні кажемо: Господи, благодарим Тебе, що Ти воз-, возвисив у нашому народі такого великого славного історика, як Іван Іванович Поп. І його брат, і його друзі теж історики. Но благодаря іменно трудам цього главного нашого, або одного з наших главних істориків, ми маємо такі маємо чутки, такі маємо із древності дані, із археології, із документів чеських, бра-, пражських, із будапештських, венських. Всі ті документи перейшли через руки славного історика русинського народу Івана Івановича Поп. Ми сердечно приносимо Богу благодарення, що благодаря таким історикам ми добре знаємо свою історію, а зная історію свою, народ, котрий має історичну пам'ять, його не може асимілювати. А ще кідь має свою національну мову, то уважає всі мови, бо в Закарпатті у нас була мова державна австрійська, то есть німецька, мадярська, потім була у нас державна мова чеська, чеська і русинська разом, потім знову мадярська, потім в Радянському Союзі русський язик, нині державна мова українська. Но з усіх тих мов ми всі і наші предки вчили і знали, і не ганьбилися. Но при тому, що знали державні мови, сокотили, оберігали нашу материнську, материнський язик, карпато-русинський язик, котрий донині дуже близький до церковного, а потому нам у церкві Богослужебний язик не є потреба міняти, як про то часто упоминав професор Іван Іванович Поп. Ми віримо, що після його смерті будуть видані іще ті оставшіся його робочі записи. Ми віримо, що знайдуться і нині десятки тисяч послідователей цього славного історика із числа студентів Ужгородського університету, котрий нині в Закарпатті обрізаний, крила університету обрізали, коли забрали з нього історичний факультет. Но є у Закарпатті православна церква, яка пам'ятає добру історію. Господи, прийми наші труди. А нашого новопреставленого брата Іоанна Івановича Поп прийми у вічних обителях і сотвори йому вічну пам'ять.
Ще молимося в покоєнню душі усопшого раба Божого, новопреставленого брата нашого Іоанна. Оєже проститися їм всякому прегрішенню вольному же і невольному.
Господи, помилуй.
Якода Господь Бог учини душі, ніже праведні покояються.
Господи, помилуй.
Милости Божиє, Царство Небесне, оставлення гріхов їх, Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Яко Ти єси воскресення, живот і покой усопшого раба Божого, новопреставленого брата нашого Іоанна, і воїнів на полі брані убієнних за віру Отечества, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаєм со безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков. Амінь. Со святыми упокой, Христе, души раба Твоих, и еже несть болезнь и печаль, ни воздыхание, но жизнь бесконечная надгробное Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, новопреставленному брату нашему Иоанну, и сотвори ему вечную память.
Вічна пам'ять усопшому нашому брату новопреставленому Йоанну в миру Івану Івановичу Поп. І най Бог дай, щоб світла пам'ять була не тільки в наших кругах істориків, но і між православними християнами, християнином православним, і дійшов він у вічний світ.